Привіт, дорогі друзі! Budmall-Київ вітає вас! І я дуже щасливий, що вчора ми отримали номінацію за відбудову нової України, і це є винагорода всій нашій команді. Я дякую всім нашим менеджерам, я дякую всім виробникам, з якими з нами, які з нами співпрацюють. Я дякую всім нашим замовникам, дякую представникам фондів, територіальних громад. Наші Budmall-центри по всій Україні відкриті до тісної співпраці. Ми налаштовані на просування вперед, на відновлення України і, звичайно, на допомогу в виході українським виробникам на світовий ринок. Це є винагорода для всіх українців, тому що разом ми представляємо велику силу. Разом ми, підприємці, стоїмо на нашій підприємницькій передовій. Тому запрошуємо в наші центри, приходьте, ви отримаєте завжди професійну консультацію від наших проєктантів, від наших дизайнерів, від наших розробників, ну, звичайно, від професійної команди менеджерів. Я дякую їм за невтомну щоденну працю заради відновлення України.
Budmall – простір вільних людей.